Депутати одноголосно голосували.
Ну так депутати всі під вашими тими.
Всі мої куплені. Що
Всі заяви наші постійно
Ну а як же, а не певно.
Та які, що ви розказуєте?
викидали, викидали заяви.
Що хоче, то робить.
Ми роки писали.
Стоп! Ще раз! Ви отримали?
Міліція перевіряла не раз.
Ви дві, дві ділянки по п'ятнадцять отримали чи ні?
А, я, а, а він себе не видно, що він на фамілію поміняв?
Невозможно будувати. Виїжджала комісія з району, подивилися і сказали, невозможно.
Стоп! Стоп! Так, дивіться. Так, перше, перше, по-перше.
Комісія не дала ще висновків, ну я вибачаюсь.
По-перше, що таке неможливо будуватися?
Питайся, що він фамілію поміняв.
А ми от зараз я, я що
Так, стоп, стоп. Стоп! Що раз, який е, ділянка може бути рівною чи мати е, укос уклін? Який там уклін укос?
сильний раз і другий.
Скільки, ні, скільки відсотків? Силі це е, у когось, у когось така наполовину
Ну, ну я знаю.
Градусів скільки?
повний, у когось наполовину пустий. Який? Так, якщо це який уклін?
Коротше, така, що там не, невозможно доїхати. І там зараз, от, зараз от йти, там
Архітектурою.
Так.
зараз стоїть вода. Як я можу який підвал чи фундамент забити, що я мушу сваї бити, я мушу, то, знаєш, робити, щоб я міг щось зробити.
Там комісія сказала, що там невозможно ще ставити.
Ви розумієте?
Що ви хочете від мене як народного депутата?
Хочу, щоб тако, щоб знати, от де наша машина ділась у дві тисячі восьмому році.
Земельна комісія сказала, що це. Ви вийдіть і скажіть, що ви не скажете. Ідіть скажіть.
Я, ми маємо дуже багато того, що ми звертались в обласну міліцію, ми в район, ми в прокуратуру.
Ну, вийдіть. Вийдіть і скажіть, що ви стоїте.
Так, я, я нічого вже не розумію.
Він не може пояснити.
Так от,
Почали з землі.
Ідіть, вийдіть і скажіть.
землі нам не давали під забудову.
А машина тут до чого?
Чуєте?
Для чого? Для того, що давали, держава давала багатодітні машини.
Вийдіть і скажіть.
Машина при чому тут?
Для чого? Для чого давали багатодітні машини?
Вам видали машину?
Не видали.
Таврію?
Не видали.
Чому?
А от нам мені тепер от весною.
А чому не видали?
А чуєте, що я вам хочу розказати? Що...
Так чому не видали?
Так поясняю, хочу пояснити, що я ходив, добивався, ні знову.
Ви забрали.
Треба було е, десятеро дітей тоді. Так, щоб у нас було один. Тоді треба було п'ятеро неповнолітніх, нас було семеро.
Я зробив.
А тепер вже наостанок. Е,
Так, стоп, стоп. Ваше питання.
почекайте, та ви смієтесь.
Мій помічник записав запитання.
Антон Юрійович, була земельна комісія, і вони визнали ті участки, ділянки непригодними, і там інші ділянки.
Да. Да, значить, дивіться так, ваше питання буде вирішувати мій помічник Сергій.
Звідки ви взяли?
Він запише зараз свій телефон.
Була земельна комісія.
Ти навіть не знаєш?
І будемо спілкуватися з усіма вашими районними владою, сільською владою.
Яка комісія? Я...
Ми запишемо все телефони і будемо в робочому порядку вирішувати це питання. Якщо ви правду говорите, що вам дали бери тобі Боже, що мені не гоже, будемо звертатися до сільських властей, до сільського голови, ми з ним переговоримо.
Так, так.
Е, і таке інше. Я хочу ще раз сказати, що якщо тільки кричати, то криком ми не досягнемо результату.
Я не кричу, просто
Давайте, давайте досягнемо результату, фактично, те, що ви народили для України одинадцять дітей, це Україна за вам, в моїй особі, дуже благодарна. І ваші діти, можливо, хтось піде зараз захищати нашу Україну, хто вже повнолітній, буде мобілізований, буде захищати. Тому я за вам дуже благодарний. Тому зараз мій помічник Сергій записує ваш телефон особистий, і ми це питання вирішуємо в робочому порядку. Все, поки що сидить. Так.
немає, не, не, слова не дадуть за нічого сказати.
Ні, так, ще раз, ще раз кажу, то, що ви багато будете казати, це не вирішить справу. Так.
Нехай він скаже, що він. Е, Особисто не
Зараз, будь ласка, жіночка, та щас.
Я представляю громаду п'ятиповерхового будинку.
б'є.
шістдесят чотири квартири. Перший поверх належить двом магазинам.
Так.
Дві третіх території першого поверху належить магазину фабрика меблі Нова.
Це підписок запитає, яку він дав. А де він дав скотину?
Сталося так, що вони викупили цей магазин, і громада взнає, що так само міська рада надає, дає дозвіл, ну продає приміщення підвальне. Дві третіх нашого будинку. Підвальне приміщення.
Це підвальне приміщення було складським приміщенням магазину чи ні?
Складським приміщенням магазину я не знаю, але там знаходяться комунікації. Там знаходяться комунікації. Ну чому кинулась громада? Тому що з того підвалу почали вивозити ґрунт, бетонні брили. І коли колихнули будинок, колихнули будинок, почали тріщини йти по будинку.
Зараз. Значить, дуже коротко заявляю вам наступне. Перше. Значить, якщо у підвальних приміщеннях була розміщена бібліотека або складські приміщення магазину, то е, е, іншим чином, що якщо це приміщення було запроектовано спеціально для того, щоб е, підвальне приміщення використовувалось для господарчих цілей, то тоді е, громада в домі не має права претендувати на це приміщення. І воно може бути продано як комунальна власність або здано в оренду. Це перше. Я знайомий з цією ситуацією дуже гарно і з рішенням Конституційного суду дві тисячі першого року і таке інше. Інша справа, що коли хтось хоче щось робити в підвалі багатоповерхового будинку, він повинен це робити обов'язково згідно норм архітектурного містобудівного законодавства. А й саме зробити проєкт, який повинна зробити організація, яка має ліцензію для цього. І цей проєкт буде, буде повинен буде погоджений, чи, е, погоджений встановленим чином. Все. Тому потрібно починати з першого питання. Хтось прийшов до вас до підвалу, запитайте, хто ви такі, які у вас права тут працювати? Яка відповідь на це питання?
Вони взагалі нас не допускали і казали, що це не ваша справа.
Ні, ну як? А ви станьте, ви жильці дома.
Ні, ми подали три позовні заяви зараз, шістдесят чотири.
Скільки у вас, скільки квартир? Скільки квартир? шістдесят чотири. Вийшло двадцять мужиків. Стали у входу до підвалу. Кажуть, хто ви такі, що ви до нас прийшли? І кажуть, пропустіть нас.
Ні, ну...
Ні, хто ви такі?
Що він підробляє документи?
Отак потрібно працювати. А не так, що хтось прийшов, тоді я не розумію.
Міліцію. За своє щастя треба боротися,
Так
Ну може мені стояти у
звичайно.
міліцію ми визивали, коли ми перший раз, от хай начальник міліції почує, ми один раз визивали міліцію з першої години до восьмої, і до нас не приїхали, поки ми не почали без кінця телефонувати.
вашому дому? Так. Так.
Он є люди, які можуть це...
Значить, в мене є, є така пропозиція. Є вхід до підвалу, вхід до підвалу забарикадувати, повісити там замок. І якщо хтось, хтось приходить туди і не має ніяких документів на те, що він має право їм користуватися, то нікого туди не пускати. Визивати міліцію. От, телефон начальника міліції, ви з ним особисто поспілкуєтесь, у вас буде, а я вважаю, що він і Фейсбук заведе, і вирішимо. А я особисто до вас, Олександр Михайлович, я прошу, дайте вказівку, щоб ваші е, хлопці узнали, які права е, у якихось людей незрозумілих на підвал на цьому дому, є вони, вони чи ні.
Телефон не... Напишіть свій телефон, ідіть.
Тому що це якась нісенітниця, як це, як це люди не можуть знати, хто к ним доходить, хто там щось копає.
Так, так.
Це нісенітниця якась.
Е, ні, вибачте, будь ласка, ну ми коли хотіли, звернулися в міську раду і в інспекцію по архітектурі містобудування, і до Ж К Х, нам надають відповідь, що, ну це правильно, ми читали, що е, Кабінет міністрів прийняв рішення перевірки не проводити. Ви розумієте, чому ми хвилюємося? З підвалу вивозиться земля і бетонні брили.
Ну, якщо б у вашому будинку були не реальні мужики, то ніхто б нікого нічого б не робив. Все. Я, я не розумію взагалі цього питання.
А якщо
Я не розумію цього питання взагалі.
Нас, нас в місті Тернополі мало мужчин.
Прийшов хтось, копає фундамент дома.
Старі живуть пенсіонери.
Дом. Все, все, гаразд. Я зрозумів, все. Всі шістдесят чотири квартири, жодного мужика немає, який зможе підійти і запитати. Гаразд, Олександр Іванович, візьміть на свій контроль це питання. Будь ласка, там зараз ви, потім ота людина ззаді. Так. Давайте ви з самого заду. Будь ласка.
Так вже прийшли Кажуть, все
Так.
Треба було там сидіти.
зрозуміло. А ми ніде документів не А Кабінет міністрів заборонив перевірку.
Так. Коротко.
Так.
Коротко.
Мені погрожують смерть.
Так, вас погрожують смертю. За що? Івашків Ігор Степанович.
Сусідка Підойміха Марії.
Так, як вона хоче вас бити?
Ну, братовими хлопцями.
Як?
Братовими синами.
Так, вбити за що?
Ну, не знаю, бо її там підпалили були буду.
Так.
Буду підпалили і вона.
Хто підпалив?
А я знаю, хто її підпалив, вона хлопці, бо людей чіпає, обзиває людей. І мені погрожує, погрожує, приїдуть, приїдуть,
Олександр Миколаївич не дасть вас бити, не переживайте.
Олександр Миколаївич, заяву в районний відділ міліції сьогодні, сьогодні, тому що мене погрожують вбивством.
хлопці приїдуть. Та я був, я, я її мене відправив. Ні, я
Співробітники міліції проведуть профілактичну бесіду,
Вже пишіть.
не до вас, до вас провадили.
бесіду, бесіду. Ні, такі питання тільки до, до Організації Об'єднаних Націй, не менше.
Бо я ще боюся.
Там є такий пан Гі Мун, пан Гі Мун в Нью-Йорку, це тільки так.
Козівська міліція нічого.
Заяву до райвідділку міліції. В якому районі живете?
З Козівський.
Так?
Козівський.
Козівський.
Серйозно тема.
Значить, начальнику міліції.
Як, як прізвище ваше?
Лазаревич
Івашки.
Івашків. Значить, сьогодні, щоб заява це була, а співробітники міліції вийдуть до них і проведуть профілактичну бесіду про те, що не повинно погрожувати людям.
І, ну, ну, ну. Погрожує вона братовими хлопцями.
І якщо це таке станеться, то, то а, вони понесуть відповідальність, будуть довго-довго сидіти в тюрмі.
Ну.
Все.
Кур, курм трійки насипала,
Все, все, все.
Все, гаразд.
отруяла.
Все.
І
Громада за вас.
Дякую.
ще, і ще одно, ще одно.
Питання вирішено.
Добре.
Я...
Я ще маю питання до вас.
Так, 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 кажіть.
Е, сестрі дочку.
Слухайте, ну ви два питання хочете
Сейчас, зараз.
Чекай, чекай, чекай,
вирішити.
Сейчас тоже, я думаю, сестрі погрожую.
чекай. Зараз сестри дочку Коропець.
Так.
Таке село називається.
Так.
Коропець. Е, Вікторович, Во, Дмитрович, Вікторович, він, як казати, Дмитрович Вікторович.
Так, коротше.
Так.
Що я його просто покладу зараз на стіл.
Дмитрович, сестри дочку.
Що сделал?
Можете покласти. А ну, підійдіть до помічника.
Я до дочку виклав.
Я не зрозумів.
Ну,